Як же ж вивести гроші із Тіктока в Україні? Мені подарували подарунки, а як же їх перевести в гроші? І безліч таких запитань перелітають мені в Директ. І ось сьогодні я об'ясню покроково, як же ж підключити нову функцію в Тік Ток, щоб виводити свої гроші. Всім привіт, з вами на зв'язку Артем Зайцев, один із дев'яти тіктокерів, які відразу знаходяться в двох фондах тік ток Таланти і тік ток Таланти Лайф. І ось безліч людей задає запитання, а як же ж вивести з Тіктока гроші, які є у вас на балансі? Так, саме ті гроші, які ви заробляєте на подарунках, як більшість заробляє це в прямих ефірах, вам дарують певні подарунки, а вони конвертуються в гроші, в долари. Так, тому що на балансі в Тіктоці у вас відразу, відразу ці подарунки конвертуються в долари. Друзі, нічого не потрібно робити, щоб перевести їх в гроші. І ось ви можете переглянути, перейшовши на свій TikTok аккаунт в налаштування і побачити баланс вашого рахунку. Куплених вами діамантів, монет і баланс, скільки ж у вас на рахунку вам подарували. І таким чином ця сума у вас є в доларах. Так, вітаю, ви заробили перші гроші із TikTok. А ось як же ж їх правильно вивести? Раніше ми обсуждали таку тематику, як же ж вивести з меншим процентом втрат цих грошей. Так, тому що TikTok забирає дуже величезну частку саме із цих грошей, коли вам дарують подарунки. А ось іще із коли ви виводите гроші собі на картку, також ви втрачаєте немаленький відсоток. І ось саме ті тіктокери, які постійно сидять на стрімах і заробляють цим гроші, для них кожні десять, двадцять, тридцять або п'ятдесят доларів не такі важливі, як для початківців. І ось саме в Україні є два канала виводу грошей із TikTok. Це WebMoney і PayPal. Але WebMoney в Україні вже не працює, напевно, більше року. А ось PayPal в Україні якоби працює. Так, ви можете розраховуватися PayPal, вам можуть зараховувати на гаманець саме PayPal. Але найцікавіше, що він також в TikTok не працює. Ви виводите гроші, а вам вони повертаються назад. І що ж таким чином робити? Вивода ж тільки два. Так, друзі, два. Але є і третій. І ось саме це додаток Payoneer, друзі. Друзі, не забувайте підтримувати саме український контент в Ютубі. З вас лайк та підписка, якщо вам цікавий контент саме по Тіктоку. І коментар для просування цього відео. Ну що, Payoneer – це саме додаток, який виводить кошти в Тіктоці, а саме і в Україні також. Так, як же ж його отримувати? Дуже все легко, але чомусь мало про це хто говорить з експертів. Може, вони і не виводять гроші, ну, не заробляють. А може, просто приховують це від маси. Друзі, Payoneer – це такий ж самий віртуальний гаманець, як і PayPal.
Але тут є одне но, що він дуже чудово працює саме з Тіктоком. Відсоток набагато менший і без питань виводить гроші з Тіктока в будь-якій країні світу. Саме в подробиці, як зареєструватися в Пі Ен Ар, я не буду вдаватися. Ну, він стандартний, просто надсилаєте свої паспортні дані, заповнюєте повністю всі графи і реєструєте свій гаманець саме на цьому додатку. І потім в Тіктоці, щоб вивести гроші, у вас є вже готовий гаманець. Ви просто виводите гроші на цей віртуальний гаманець і прив'язуєте свою банковську карту в Україні. Але я вам відразу рекомендую, як лайфхак, прив'язати саме банковську карту України в доларах, тому що ви не будете багато втрачати кошти, коли вам банковський, міжбанковський рахунок буде переводити з валюти в гривні. Але це для тих, хто багато виводить грошей. Якщо у вас не багато, то навіть не відкривайте таку банковську карту, можете легко переводити її на гривневу. Ну і що, підійшли ми до найактуальнішого запитання. А як же ж саме в Тіктоці додати функцію Пі Ен Ар? А тут все просто, друзі. Коли ви заходите в свій додаток, саме TikTok, коли ви виходите на баланс, вам потрібно змінити регіон вивода грошей. Ви приходите в додаток TikTok, налаштування баланс, вивести кошти і додати спосіб вивода. І ось тут зверху вибираєте другу країну із списка. І опля, подивіться, у вас додалась функція Payoneer. Ось, додаєте її, додаєте свій віртуальний кошельок. Це робите тільки один раз і все. І без питань виводите кожний раз свої гроші із Тіктока. І на цьому ще більше і більше заробляєте і полюбляєте Тік Ток. А якщо вам саме цікаво розвивати свій, наприклад, бізнес або експертний Тік Ток, записуйтесь на консультацію, ми з вами поспілкуємось, підберемо саме консультацію по вашій тематиці, і ви вже можете заробляти величезні гроші через Тік Ток. Па-па!